Так, я вас вітаю. Сьогодні у нас неділя. У вас, мабуть, вихідний, а ми монтуємо резервне живлення в Київській області. Будемо монтувати ми чотири акумулятори по п'ять і одна кіловати. Загальною ємністю у нас чотириста ампер годин і дванадцять кіловатний інвертор. Нова моделька вже, модифікація S G нуль п'ять. Кому потрібно, дивіться. Це вже нова модифікація у нас з чорненьким екраном. Є у мене вже відео. Змонтували ми такий інвертор. Ну і чотири акумулятори. Акумулятори будуть у нас або так стояти, або на ребро. Побачимо. Е, розпаковуємо, перевозимо. У нас газове опалення, величенький доволі будинок. Три фази, газове опалення. Поставимо реле напруги, так як немає ніяких стабілізаторів, не реле напруги. Тільки приїхали. Ще у нас є, я бачу, генератор. На жаль, без автозапуску, ручного. Зараз подумаємо, як його підключити. Або на генпорт, або залишимо його в мережі. Побачимо. Так, п'ємо вже вечірню каву. Збираємось додому, показуємо кінцевий результат. Змонтували резервне живлення на базі обладнання Deye, дванадцять кіловат, S G нуль п'ять нова генерація, трифазний інвертор, щит безпеки автоматики, три реле напруги, вхід на інвертор тридцять два ампери, трьохпозиційний перемикач, вихід з інвертора тридцять два ампери. Чому тридцять два? Тому що ввідний автомат тридцять два і транзитом у нас може проходити більше навантаження. Чотири акумулятори пробій, п'ять кіловат, кожен по сто ампер годин. Загальна ємність у нас чотириста ампер годин, двадцять кіловат потужності. Значить, для цього будинку середнє споживання даного приватного будинку у нас десять кіловат на добу. Значить, якщо порахувати, то даних акумуляторів повинно вистачити на дві доби, умовно. А для чого так підібрано обладнання? Для того, щоб не розряджати повністю в нуль, ну десять відсотків так зрозуміло, що в нас залишається, не розряджати по максимуму дальні акумулятори і не виставляти великий струм заряду акумуляторів. Зараз ми заряджаємось, тому що у нас зараз буде відключення міської мережі. Замовник попросив зарядитися. А так взагалі ми поставимо струм розряду двісті ампер. Покажу, так, заодно. Струм розряду у нас двісті ампер і струм заряду ми зробимо п'ятдесят ампер годин обов'язково. Є у нас в системі ще генератор. Генератор буде у нас виконувати роль міської мережі, коли буде дуже довге відключення. Але я ж повторюся, даних акумуляторних батарей вистачає майже на дві доби для даного будинку. Я думаю, що той генератор можна вже сміло продавати. В подальшому ще змонтуємо сонячне поле. Тут шикарний дах, він шикарно розміщений якраз на сонечко. Да? Буде у нас взимку і влітку сонечко. Кабель каналу компанії Копас. Зайшли в щиток електричний. Отакий у нас. Бачите, тридцять другий автомат. Будиночок у нас двохповерховий.
Всі поворотики, всі угли повністю. Підбирав обладнання я. Замовник, думаю, що буде дуже задоволений. Тут трошки хаотично, да, але ж кабелі у нас задовгі. Е, трошки нестандартно розмістили акумулятори, не так як завжди. Взяли ще у нас отакі от кабелі, пішли від еф п'ять акумуляторів, ми з'єднали таким чином, тому що у нас тут пралка, і щоб було зручно відкривати. Зараз ще замовник дасть нам, на жаль, не взяв, я зазвичай стіродурчика можна підкласти, якщо є можливість там протікання води. Зараз замовник дасть нам брусочок, і ми покладемо ще брусочок під ці акумулятори на момент такий, як якщо протікання буде води. Бо це не герметичні акумулятори. Якщо ви хочете герметичні, то тоді треба заказувати, замовляти ем, А І п'ять один або Р В шість один. Там будуть акумулятори герметичні. Ну, поки що, отак, от такий кінцевий результат. Все працює, все заряджається. Під'єднали е, логер. Я бачу вже дану станцію, можу нею керувати, можу допомагати замовнику налаштовувати. Ввели вже коротку інструкцію замовника, показали, як що працює. В принципі, можу показати і вам. Зараз ми працюємо транзитом від міської мережі, а отак у нас відбувається переключення на акумулятори. Бачите, раз і все переключилося. Все працює від акумуляторів. Ну, а потім, коли з'являється міська мережа, то інвертор автоматично переходить транзитом на міську мережу. Змонтуємо сонячне поле, налаштуємо людині Time of Use, будемо вдень використовувати сонячну енергію, плюс акумулятори. Вночі можливо заряджатися від міської мережі по нічному тарифу, а якщо ні, то, я думаю, сонячної енергії разом з акумуляторами нам вистачить дуже довго для цього будинку. Для замовлення послуг, а також обладнання, будь ласка, звертайтеся. В принципі, є все обладнання для квартири, для будинку, для бізнесу, різних потужностей, низьковольтні, високовольтні системи. Є різні акумулятори. У нас тільки обладнання Deye. Продаємо обладнання разом з нашим монтажем. Працюємо Київ, Київська область, також виїжджаємо в інші області України в залежності від об'єму роботи. Тобто ви замовляєте у нас обладнання, ми приїжджаємо, його монтуємо. Не всі, але ну, в більшість, скажімо так, областей можемо виїхати, особливо поблизу Київської області. Працювали ми сьогодні в Київській області. Село у нас як називається? Чорногородка. Чорногородка. Все, пропустив вже інвертор міську мережу, зараз піде зарядочка на акумулятори. Ну, якось так. Якщо вам потрібно резервне живлення, сонячна станція під ключ, будь ласка, звертайтеся. Також виконуємо підключення генераторів, налаштування системи. Все, всім пока. Дякую за підтримку україномовного контенту. Не забувайте підписатися на мою сторіночку. Якщо ви шукаєте мій телефон, не забудьте, що мої контакти вказані в описі під відео. Заходите в опис під відео, там є всі мої контакти. Всім дякую, до нових зустрічей, пока. Ну, а це вже буде після завершення. Бачите, підняли, так як і обіцяв, замовник дав. Зараз перевіримо роботу генератора. Генератор у нас, звісно, слабенький, вісім кіловат.
І він буде в мережі. І питання в тому, що Deye не бачить різниці між міською мережею і генератором, коли генератор буде в мережі. І у нас, бачите, вісімдесят ампер струм заряду від міської мережі. Тобто зараз, коли буде включений генератор, вона теж буде Deye брати з нього вісімдесят ампер, ну це по, по постійному струму. Тобто чотири кіловати буде брати з генератора. При цьому роздаючи на будинок. Бачите, заглох. Все.